Ювілейна 10-та зимова країна відкрилася у Києві. Це найбільше у столиці різдвяне містечко, яке щозими приймає близько мільйона відвідувачів. Якими будуть цьогорічні локації, розкаже наша кореспондентка Валерія Глущенко. Вона зараз там перебуває і маємо з нею прямий зв'язок. Отже, Леро, вітаю тебе і розповідай, будь ласка, що нового буде цієї зими?
Вітаю, Анастасія. Я зараз знаходжусь на ВДНГ і хочу сказати, що тут просто неймовірний настрій, казковий і дійсно настрій, який наближає до новорічних свят. А попри, до речі, мокру та сьогодні похмуру погоду. А також хочу сказати, що це вже 10-та ювілейна зимова країна, і вона оновлена. Тут в самому центрі ВДНГ знаходиться ковзанка, всередині неї величезний замок. Також тут є великі класні локації, де можна дорослим і дітям покататися на горках, а також на різних атракціонах. Також тут є оранжерея Чар, це таке містечко, де можна зайти всім відвідувачам охочим випити чаю з улюбленим героєм мультфільму. А також ми поговорили з організаторами, і вони з нами поділилися, що нового тут є цьогоріч, а також як працює зимова країна під час світлових відключень. Я пропоную послухати.
Ми живемо в нелегкі часи і, враховуючи те, що ці часи вже тривають третій рік, ми вже загартовані попередніми роками, тому кожен із партнерів має альтернативний вид опалення або ж надання електроенергії на свої локації, це генератори, в оранжереї встановлені булер'яни, які отоплюють, щоб рослинкам було тепло. І насправді вчора стартувала зимова країна, і ми зустріли наших колег, які живуть неподалік, які так прийшли на ВДНГ, тому що вдома немає світла, робити нічого, а на ВДНГ світло, тепло.
У нас додалися два проекти. Один вже зараз стартувався разом з відкриттям. Ми додали чайний домик. Щороку ми опитуємо наших відвідувачів, що ми могли для вас зробити ще краще. І от минулого року багато людей сказали, що нам би хотілося більше теплих місць, де можна погрітися. Ми знайшли партнера, який створив дуже затишне місце, де можна попити чаю, де можна пофотографуватися.
Сьогодні лише другий день зимової країни, а я хочу сказати, що тут просто сотні людей. І кожен прийшов за класним настроєм. Також ми поговорили з організаторами, які сказали, що вже провели опитування, і опитування кажуть, що кожен, хто сюди приходить, відчуває себе щасливішим. Ми також поговорили з відвідувачами ВДНГ зимової країни, які поділилися, чи варто дійсно робити такі зимові класні локації в умовах війни. Я пропоную послухати.
Дякую взагалі організаторам за таке дійство, ну, лише для дітей хоча б, тому що кожен день стрес, тривоги. А ось прийшли, виділили годинку, щоб зняти цей стрес трішечки. Ну, можливо, забутися про це нереально, але хоча б трішечки відволіктися.
Для нас дуже важливо трошки відволікатись від безсонних ночей, щоб дітки трошки мали майбутнє, світле. Ми дуже чекаємо перемоги, закінчення війни і всього миру в Україні.
Хочу сказати, що людей тут з кожною хвилиною все більше і більше, і кожен прийшов за новорічним настроєм. Також всі, хто хочуть відвідати локацію таємного Санти, можуть прийти і відвідати це вже відкриття буде 5 грудня. А ми <laughs> сніговичком бажаємо вам класного новорічного настрою, тихого дня. Мене чекає попереду ще ковзанка. Колего, тобі слово.
Дякую дуже, дякую за такий передсвятковий настрій. Валерія Глущенко розповіла про відкриття зимової країни у Києві.